Які ж гарні. Минь, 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 минь. Іди. Я тобі трави нарву зараз. Це ж англомовні корови. Cows. Do you need grass? <laughs> Ти можеш з ним по-англійськи побалакати? Вони мене не розуміють. Типу, як не можна, бачите? Коняка! Хорсики! Не хочуть, їм байдуже на нас. Нікому ми не цікаві з тобою. Му-му-му-му-му. Кавси! Минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь. Диви, всі. Всі дивляться. Минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь. Ота ряба, диви, яка цікава. Диви, диви, йде, йде. Біжить. <laughs> Привіт! Йдете, йдіть, йдіть сюди, йдіть. Минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь.
Вы ж такое не жрут.
<laughs> Да вони все їдять підряд. Минь-минь-минь-минь-минь-минь. Диви, диви, трошки пройшли, <laughs> зупинились. Минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь. Боже, які ж ви боягузливі, ну. Йди сюди. Сміливе, рябета сміливе, йди. Іди, я тебе почухаю, іди. Телята ще. Ідіть сюди. Минь, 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 яке добре в мене. Ідіть. Ну, давай, давай. Ну йдіть. Може, вони англійську розуміють. Come, come to me. <laughs> Максим, тебе ж краще виходить. Скажи щось <laughs> англійською. Які ж гарні. Точно вони по-англійськи розуміють. <laughs> Бандюгани. Боже, яке ж ти красиве. Ти подиви, яке ж воно гарне. Минь, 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 минь. Минь, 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 минь. На, йди. Йдіть сюди. Ну йди. Ну я ж нічого тобі поганого не дам. О, чим менше, тим сміливіше. Йдіть. А які ж гарні, боже. <laughs> А цей рудий, подиви, який прикольний. <laughs> Іди сюди, йди. Іди, поки ніхто не бачить. Іди.
Все бычаки, да?
А я не знаю. Може, і бички.
Да, это все бычки.
Бички? Диви, як нюшать, вони ж нас нюшать зараз.
Да.
Вони оцінюють небезпеку. Диви, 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 диви. Минь, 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 минь. Іди. Я тобі трави нарву зараз. Іди. Ну, що, все? Скільки тут до нас? Метрів чотири-п'ять? Бояться. Ідіть, хороші, диви, до нас всі <laughs> телята з поля збіглися. Ой, капець. Ну, ідіть. Ідіть, я вам дам трави. Он мене диви, я трава. Ну, диви. Ви таку тут їсте, просто не достаєте. Ну, ну, на, іди. Ну, тут свіженька. Давай. На. Very delicious uh, green... Uh, як буде трава?
Да.
Grass. Кавси. You need grass. <laughs> Do you need? <laughs> Ти можеш з ним по-англійськи побалакати чи ні? Вони мене не розуміють. Це ж англомовні корови. Ну. <laughs> Гра... Гравса. Для вас е, гравса. Green гравса. О, пахне. Йде. Давай, давай, йди сюди, йди. Да, йди, йди, йди. О, йдуть. <laughs> Які ж вони смішні. А диви, ти хитреньке. Цю вперед е, штовхає. <laughs> Саме боїться. На. Ой, <laughs> злякалась. На. Диви, диви, нюшить. Боже, вони такі смішні.
Мне не нравятся животных.
Ти не знаєш?
Коров не знаю, знаю, что боязливые.
Ну, та ні, у мене вдома було багато корів бабці, я ж мала була і доїла їх. Вони дуже люблять людей, люблять, щоб їх чухали. А телята так взагалі обсмоктують, руки облизують. Просто що ми чужі. На. Йдіть сюди. На. Ну, я ж нічого поганого не даю, на. Ну, ти вже майже підійшов, давай. Ну, на, я хороша. Да? На. Йдеш? Ну. Сама смілива оця рябенька. Вона вже тут. На. А та чорна теж. Давай, йди. Які гарні, який колір у неї, якась, може, породиста. Іди, на. На, це вкусно, йди. Ти хочеш це, я знаю. Іди, йди. Іди. Диви, а ті підпихають, <laughs> ззаду штовхають вперед цих.
Ти подиви на них. Іди. На, на, на. Я, я зрозуміла, на. Отам, а я тобі новенької нарву, да? Так, давай. На. Ну, що ні? Не хочете, боїтесь? Ну. Диви, я відійшла, вони підійшли. Що? Ви зараз назад підете, да? Диви, диви, <laughs> назад ідуть. Ну чого ви? Коротше, два метри має бути дистанція. Ну, молодці. Як діти знають, що до чужих підходити не можна. <laughs>